Доброго ранку, підписники і гості мого каналу. Вийшла в сад. Давно збираюся, ніяк я не можу сюди вийти, тому що дуже холодно і сонця немає зовсім. Ну, так як зараз воно трошки ніби не так хмарно, хоча сонця нема. Ну, хочу розповісти вам про бакові суміші, які приміняються, застосовуються при обробці троянд. Я не хімік. Хімію вивчала тільки в школі в 70-х роках. Тож не задавайте питань про реакції. Чоловік мій все проробив на практиці, а я уже по його записниках і своїх уже напрацьованих досвідах. Про бакові суміші. Що таке бакова суміш? Це суміш. Руся наша. Це суміш препарату. Мені треба звідти тікати. Тут дуже холодно. Ну, стану тут. Ой, оттуда дуже так тяне. О, тут тепліше. Хай воно і не той, але тут тепліше просто. Так. Про бакові суміші. Що таке бакові суміші? Це суміш препаратів різних дій в одному оприскувачі. Ну, для мене це дуже вигідно. Це полегшує працю розовода. Плюсів десь в 3, 4, 5 разів більше. Ви раз пробризгали, через 10 днів або і більше, потім знову. А якщо все розділяти по кубкам, то це, звісно, кожен день потрібно бризгати. Ну, є такі препарати, що їх потрібно бризгати окремо. Але і мінуси є. Невірно підібрана суміш може бути для рослин пагубною. Можна попалити листя рослин, особливо молоді. Невірна сполука в баковій суміші приведе до повторного оприскування. Правила, які потрібно знати для використання в саду.
Неудобно, незручно мені, ну, уже пора, навірно ж, і вам закупляти, що думаєте, і вам трошки, ну, щоб хто знав, може, новачки ще. Суміш потрібно використовувати, як тільки заправили бачок, щоб вона не стояла там 2, 3, 4 години у вас, ні. Як тільки заправили бачок, навіть час-два вже може невірно діяти на троянду, бо реакції, які почнуться в баковій суміші, можуть уменшити ефективність. Порядок для змішування: спочатку ми в ємності розводимо сипучі препарати, потім рідкі препарати, маслянисті, емульсії. Останніми в бачок додаємо стимулятор. Два різних фунгіцида і два різних інсектицида не бажано змішувати в одній баковій суміші. Бакова суміш. От що в ній змішуємо? Інсектицид, акарицид, фунгіцид і добриво, і стимулятор росту. Більше змішувати не бажано, бажано тільки менше. Зараз піду перекину сторінку, бо в голові вже нічого не вдержиться. Це як починаєш уже бризкати, там уже да. А от за зиму то все воно там висихає вже. Ще не працюєш, не то, і понятно, що воно потрібно все занотовувати. Тут холодина на цій стороні. Тут їм завжди холодніше, а влітку завжди дуже жарко. Фірма Сингента. Скорпус, Хорус, Стропі, Прос, Скорп. Ці препарати можуть змішуватися в одній баковій суміші. Фалькон бризкаємо окремо, навіть не додаємо прилипачів. Є вони. Це повинен знати трояндар. Сльози побігли і все. Попробуй читати. Признака неумісного препаратів. Шарування рідини, яку змішували.
Не бачу нічого. Ну, сонця немає і мені погано видно. Тут мені краще видно, ну тут холодно. Так. Це повинні знати признаки несумісних препаратів. Шарування рідини змішували вже. Тепер сльози потекли і все. Так, змішували вже признаки є препаратів, появи осаду на дні ємкості, де ви розбавляли препарати, поява бульбашок, це все несумісність, повищення температури, теж несумісність. Це препарат якийсь несумісний з якимось препаратом. Реве так гуде. Так. Тепер ще телефон цей задрочуємо. Собака так собі. Все зробили вірно і процідили. Немає ніякої реакції. А стали прискати. І форсунка забивається. Буває у вас таке? У мене теж буває. І таке часто буває. Прочистили, продули, і вона знову забивається. Це ознак теж несумісності деякого препарату. І ще ефект, який ви побачите пізніше, на другий, третій день, це спалене листя. Коли збираєтеся складати бакову суміш, перечитайте інструкції всі, які несумісні препарати, біопрепарати в сумішах не використовуються, такі як фітоспорин, фітоверм, теж фітоверм і фітоспорин використовуються окремо. Актара ця використовується в усіх бакових сумішах. Фундазол, стробі, квадвіс, тілт, циркон, епін, плантатор з гуматами теж використовують, з гуматами використовується. І плантатор із гуматами може використовуватися. Вітер гортає мої.
Мідь содержащі препарати. В бакову суміш не використовувати. Хом плюс фанол. Препарат з кальцієм хлор теж. З фосфорними добривами теж краще не розмішувати. Краще окремо їх зробити. Не можна мідь плюс фосфор, кальцій плюс фосфор і лише плантафол, плантатор там 15, 54, 10 сумісний з любими препаратами. Гумати обережно використовувати. Краще їх одні підливати. Дуже ефективний. Мене так, що просто. Ось Маруся. Ось Маруся з тобою. Вже і вона там не хоче сидіти, бо там холодно дуже. Там вітер дуже такий зараз хороший оттуда якраз. Дуже ефективний і їдкий препарат — це фалькон. І перевищення концентрації може спалити листя. Фалькон не використовують в баковій суміші, особливо не можна з прилипачем. Листя попалити. Доза фалькона 8-10 мл на бачок 10-літровий, 10 літрів води. Якщо з'явиться ржавчина, якщо у вас появиться ржавчина, як у мене вон була вона теж, аж позапрошлий рік, то дозу прийдеться додати до 15, ну, до 20 даже мілілітрів. Листя ви попалите, але ржавчина відступить. Ви пожертвуєте листям, але ржа затихне і ви спасете свій сад. Я в своїх сумішах приміняю плантатор, плантафол, для якого прилипач не потрібен. 30 плюс препарат не використовують в бакових сумішах, бризгати рано весною при плюс 4 тільки окремо.
Я ж все рівно щось пропущу. Оце буду, будучи, это, писала, писала, все рівно, я все рівно. То, ну, це в мене завжди це воно є у мене ця та. Ну, все рівно я буває, що пропускаю. Інсектицид і акарицид в одній суміші не використовують. Краще це зробити окремо. Ну, я використовую. Коротше, я <laughs> використовую. Те, що це не можна, але я використовую. Окремо я не хожу, не бризкаю. Для моїх ніг це губительно. Інсектициди – препарати від шкідників, акарициди – це препарати від кліщів. Коли обробляємо від трипса, вертімек тлю не бере. Вертімек от тлю іменно не бере. Він бере його препарат Тіовіт Джет, бере, як же ж його той препарат ще не записала ж сюди. Я в цьому році ним бризгала оце тлю і на капусті, кругом я бризгала тлю і на трояндах. Це Теппекі, о, Теппекі. Це препарат. Препарат Тіовіт Джет воняє сіркою і аромату троянд ви не почуєте. Тож його краще не приміняти. Фундазол не змішувати. Акарицид Аполло від кліща теж не змішувати. Фалькон не змішувати. Ну, це Вертімек теж не змішувати. Ну, це я так і роблю. Вертімек я не змішую, і фалькон я теж бризгаю окремо. Ну, я його ото з весни бризгаю, а потім уже влітку бризгаю. Атомоспілан, Теппекі. Несовместим з препаратом, несумісний з препаратом щелочними. От які вам потрібно, ну от, ну, я приблизно от пишу собі той Актара, Скор, Топаз. Це препарати, які я покупаю, ну, купляю, щоб були в мене.
І змішую їх. Актара, Конфідор, Скор, Топаз і Хорус. Оці можна препарати змішувати. Деякі мої бакові суміші. З весни Конфідор, слідуюча Скор. Хом, Фуфанон, Курзат – це мідь содержащі препарати. Актара, Хорус, Топаз, Плантафол 20-20-20 з весни рано. Першим це ми бризаємо Актара, Хорус, Топаз, Плантафол 20-20-20, Плантатор, там що є у кого. Сапфірова капля або рубінова капля. Сапфірової у нас не буває от каплі, у нас буває бурштинова ця капля. Від ржавчини. Від ржавчини. Двойний концентрат конфідору, стробі, середина літа від кліща. Конфідор, Медея, Плантафол, Актара. І плантафол обов'язково додаємо сюди. І в першу ту, це з весни от бризгаємо далі. Уже бризгати будемо ми десь через 10 днів. От як пробризгали ми першим тим, хорусом, ми пробризгали першу. От ми через 10 днів будемо бризгати конфідор, стробі, плантафол і із серії середина літа от кліща. Конфідор, Медея, Плантафол, Актара, Брексіл Мікс. От 15 до 25 мл Брексіл Мікс. Від кліща Аполло, Скор, план. Ну це ж не все зразу. Це що бризають? От від кліща. Аполло, Скор, Плантафол, Рубінова капля. Ну це далі буде воно, далі десь уже, мабуть, після, перед, чи перед цвітінням, може бути. Для бутонів від трипсів Спінтор 4 мл, Топаз 4 мл, Плантафол і рубінова капля.
Суміш Енжіо, Хорус, Плантафол, Мегафол 20 мл, рубінова капля. Це рубінова капля, це, ну, воно дає імунітет, виробляє гарний у рослин. Для оприскування може взяти бордоську суміш, фунгіцид Форус і любий препарат від шкідників. Децис, Іскра, там, Актара, Фуфанон. Фуфанон Нова, зараз він універсальний для шкідників і культур, щоб був він. Знайшла цю свою записну ету, щоб вже розповісти вам, щоб ви не спрашували, чим коли потрібно бризкати. Я думаю, що ви вже запишете все, так як у мене воно пописано все. Стоять. Ноги болять. Холодно. Ще хотіла вам прочитати два віршики. Щас вірш прочитаю. Не стидись сльози, яка скотилась від якихось болісних. Це, може, ти наново народилась добру словами. В душах слова минають в душах слід. Вони втішають, зцілюють, лікують від негараздів, горя, злоби й бід. В тяжкі хвилини душі урятують, рубці лишають ті слова, де злі. Рубці глибокі, що не залікувати, існує в світі істина проста. Подумай перш, ніж маєш що сказати. Не наступай на одні й ті же граблі, бо дуже боляче ота набита гуля, а краще пригорнися до землі. Вона тебе до серця пригорнула. Ще один вірш.
В небі закружляють, зірочок багато. Білі пухнасті падають до ніг. Вже пішли від нас зимові свята і лишили спогад та колючий сніг. Сяду із онукою на різні санчата, і з гори несемся вітер доганять. От якби ще вміли сани керувати, хоча б на хвилину дитинство, рай. Ну, таке що. Так що розповіла я вам все, що хотіла я вам розповісти. Хто занотував, нотуйте, бо більше я не буду дуже розповідати все. Далі прийде весна. Я вже пахну навіть весною, хоча на дворі мороз і холодно. Ну, все рівно вже ось-ось буде весна. І ми її відчуємо, і ми її побачимо. Дожити б там нам до неї просто всім. Всій Україноньки нашій. Зелене вон стоїть воно, бачите? Такі зелені кущики, вон ті стоять зелені, примулки. Тут ті вон примули всі зелені ось такі стоять. Ну що, милі мої друзі, свята пройшли, будемо чекати весни, будемо щось робити тоді весною вже. То сіяти, то саджати, то підсаджувати. Я ще три трояндочки заказала в «Твоя роза», яких у мене немає. Бо я їх тоді замовляла, а вони, видно, я не знаю, чи може закончились у них, що не положили вони мені. То я замовила іще. Зелень теж моя. Зелененькі вони кущики. Там он зелененькі, там. Ще весна прийде. Може ж, понасіваю я квіточок сюди таких. Понад доріжками теж.
Та й тюльпани посходять, я багато дуже тюльпанів розсадила. Що воно буде, як воно посходено, будемо дивитися. І так, друзі мої, спасибі, хто буває зі мною, хто дивиться ролики. Не тільки Україна дивиться, дивиться весь світ. Сьогодні із Киргизстана жіночка мені дяку прислала, таку подяку за те, що я і їх розраджую. Це, звісно, це дорогого стоїть, я думаю. Якщо весь мир тебе дивиться, то це коштує дорогого. А вам до побачення. Будемо чекати весни, щоб вона прийшла вчасно і нормальна була. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.